Друзі, вітаю! Отримав я фідбеку небагато, але той, що отримав, то мене попросили продовжувати з того моменту, де я зупинився. Тому давайте спробуємо якось вижити в тих умовах, які е- склалися. Так, що ми тут маємо? Якийсь час займе на те, щоб згадати взагалі, що тут відбувається. Теслярня. Добре. Одне я точно зрозумів, що хата ця нам наразі не потрібна, бо... Бо, мабуть, всім, хто лишився, є де жити. Це мій висновок ні звідки, просто, просто я так вважаю, бо решта пішла. Добре, тому а, спочатку спробуємо побудувати теслярню. Це лісопильня, теслярня. Добре. Теслярню побудуємо от тут. Одразу поряд із лісопильнею. Так. Добре. І це буде в нас в пріоритеті. Триває будівництво, але я не знаю, як триває будівництво. А, все ж таки в нас є один будівельник. Це вже добре. Цікаво було б подивитись, а де він? Можна якось його знайти? О, взагалі супер. Мар'ян Редько. тридцять років. Без освіти. Ну що ж, це зовсім не означає, що це погана людина або що це поганий майстер. Тому я сподіваюся, що він майстер своєї справи. І ми зараз побачимо дива, як він сам збудує цілу теслярню. Добре, що ще нам треба зробити? А, більше хат, це зрозуміло. Збудуйте ферму. Ну, супер. Спочатку треба інші справи владнати. Збудуйте комору, щоб купувати харчі від містян. Ось це нам цікаво. А не дивлячись на те, що я наразі навряд щось зможу збудувати, принаймні швидко. Але треба розглядати це на майбутнє, коли або якщо все владнається. Але це, мабуть, ну, транспорт і торгівля, і що? Комора, добре. І де ж нам поставити цю комору? Навіть не уявляю. Ну, Я ж зможу її знести потім, правда? І поставити, якщо що, в інше місце. Тоді нехай поки що, мабуть, стоїть... Стоїть ось тут. Так. Вже дізнався, як то кажуть, дослідницьким шляхом, що зелененьке – це вхід. І не робитиму, не робитиму так, як в лісопильні, що вхід невідомо де, і їм ще треба обходити це триста років. Добре. Подивимося. Ой, дуже гарно. Чи ні? Постачай матеріал для будівництва. Так, супер. Теслярня в нас буде в якийсь найближчий час в найближчому майбутньому, правда? Мар'ян, скажи так, будь ласка. Нам дуже воно треба, як я розумію. Так, добре, тим часом. Журнал сповіщень. Десь я пам'ятаю, що можна було подивитись, скільки і чого в нас є. Карта світу. Ого, то можна якось ще з'єднатись з іншими містами. Ого, оце відкриття. Я чомусь був впевнений, що це все обмежується виключно оцим островом, який я будую, і все. Добре, ну, подивимось. Це має бути цікаво. А, тим часом я збільшую швидкість, бо, вочевидь, якщо доводилось збільшувати швидкість, коли в мене було там вісім працівників, і це займало трохи часу, то зараз це займе, ну, сподіваюсь, до наступного року він добудує. А ще те, що я зрозумів, що я зробив правильний вибір, коли вирішив будувати хати одразу з городом. Бо зараз би вони ще й казали, що немає харчів чи ще щось. До речі, треба подивитись. Де це подивитись, та? Прийти до ради, ресурси. Харчі. Нема, не написано. Рибальські сітки. Ну, воно мені не треба. Ой, як поповнюється вода. Це добре. Добре, наразі це все, що я можу зробити. Ой, Мар'ян, Мар'ян. Слухай, та він непогано порається. Як подивитись прогрес якийсь. Деревина, цвяхи, праця. Прогресу немає, да? І ну щось будує.
Зараз такі часи, що будівельників не знайдеш. А це, дивіться, о, і майже безкоштовно. До речі, я не знаю, чи я йому щось плачу. По ідеї, це він мені має щось платити. Але сподіваюсь, він мене не чує, бо якби він знав, в якому становищі ми знаходимося. Алло, ти куди? То він би не тільки нам не платив, а ще й просив би, щоб я йому платив. А може так і є. Я взагалі поки що не розумію економіку тут. Як вона побудована. М-м, можна спробувати розібратися. Поміж, поміж ділом. Так, давайте скарбниця. Дозволити міграцію. Міграцію куди? До нас? А, ось о. Світлогор. Кропивницький. Добре, працює. І що він робить? Цікаво. Було б дізнатись. Просто десь в наметі сидить, чи що? М-м, може його звільнити, нехай де будує. Так, доходи два п'ятдесят два. Чого? два п'ятдесят два чого? Прибуток. Мінус. М-м, в мене, звісно, з математикою не дуже, але якщо, якщо у рядку прибуток є мінус, то щось мені підказує, що гроші ми витрачаємо. Добре, є податок на землю, податок на статки, статків нема. Податок на корчми, податок на цирюльні, місцевий ринок. Ой-ой-ой, ми зараз... О, дивіться, вау. Вау, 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 вау. Це дуже круто. Але я все провтикав. На жаль. Давай, Мар'ян. Будуй. Це вже що? Березень. Добре. Нехай буде березень. Ура! Добудували! І що, і що? Що нам це дає? Давайте дивитись. Тачка потребує лагодження. І що? Прив'язати до будівлі. Але... Добре, а хто мені відремонтує тачку? Ну, звісно, що мені тут хтось потрібний. На лісопильні нікого, тут нікого. Ну, давайте одну людину сюди, одну людину сюди, одну людину сюди. Всюди потребуватимемо людей. В кінці кінців у нас є діти. Є? Чи нема? Дитяча праця ще не заборонена, я сподіваюся. Цей жарт був десь на грані. Якщо що, то це не я казав. Чоловіки, вісім штук. Де вони всі? Міграцію дозволено.
Не розумію. Бачу Мар'яна. Мар'ян бачу. Бачу Світлогора. Теж бачу. Де решта чоловіків? Де хоч, не знаю, а жінок? Хоч хтось. Ну все, Мар'ян додому пішов. А тут що? Це в наметі сидить. Гроші наші проїдає. Добре. Не знаю. Починати лагодити вози та тачки до того, як їх поламано. Так. На майбутнє, колись. Коли це відповідатиме дійсності. Чотири дорослих, двоє чоловіків та двоє жінок. І ще четверо дітей-чоловіків. Хлопчиків. Хлопчат. Ем, ну йде. Не розумію. Добре, повернемося до справ. Комора. Комора десь будується отут. Да? Тут що? Тут ми, здається, навіть почали щось будувати, але не закінчили. Угу. Проте в нас міст є. На що він треба зараз? Але на помилках вчаться. Добре, швидкість я зроблю трохи більшу, але... М-м, без але. Тим часом почитаю, що в нас по скарбниці. Добре. Місцевий ринок нуль. Експорт нуль. Позики нуль. Ми можемо давати позики? Давайте дамо позики. Видатки. На що? Добре, на що ми видаємо? Ну, імпорт нуль. Заробітна плата. Кому? Ладно. Все написано. Платня керів... працівникам два п'ятдесят. Платня керівникам. А можна зменшити керівникам, збільшити працівникам? Що він там робить? Різноробам. У нас нема різноробів. Ось о, у нас... Ні, добре, я не дуже розумію. Податок з хат нуль тридцять. Помешкань, податок на землю, податок на статки, поріг податку на статки. сто. Ну, давайте. Ага. Щоб збільшити. А я не хочу збільшити, я хочу зменшити.
І що? Щоб ви розуміли, я натискаю, але нічого не відбувається. Ну, добре. Нічого не відбувається, не знаю. Може, збудуйте міську раду, це до мене. Якщо я хочу щось тут змінювати, то мені треба збудувати міську раду, але щось у нас з будівництвом не йде. Податок на корчми. Угу, на цирульню, товарів на ринку. Добре. Це зрозуміло. Давайте зараз дізнаємось, що в нас із населенням. Населення загалом чотири, дітей нуль. А чому пише? Не розумію. Чому, коли я сюди наводжу, він пише, що в нас чоловіки вісім. А, боже, тепер зрозуміло. Добре. Пише чоловіки вісім, бо це відкритих посад чоловічих вісім. А жіночих нуль. Ми минулого разу так і не знайшли, чим хочуть займатися жінки в тисяча сімсот двадцять другому році. Добре, це зрозумів. Ця частина мені зрозуміла. Добре. Дітей нуль. А чим вони займаються? Що, вони не знайомі між собою? Жінки, чоловіки? Нам потрібні нові руки. Можна, не знаю, збільшити е, виплати за народження дітей. У мене навіть освічені дорослі є. Безробіття п'ятдесят відсотків. Та да, бо жінкам, мабуть, нема де робити. Але я не знаю ще, де вони б хотіли працювати. Ну, якщо ж це щось, де що треба будувати, то тоді їм просто не пощастило, нехай вдома сидять. Не знаю, або по лісу погуляють. Нехай мотивують Мар'яна працювати більше. Щось добудує. Але, якщо чесно, я навіть не дуже розумію, коли він це добудує, то і що? Що мені з того? Да. Не звільнити, ні влаштувати. Цікаво, що в нас квітень. Ну, в квітні вже щось саджати можна. Це що? Мені схоже на бавовну. Але зовсім не розумію, що це. Хіба бавовна може в квітні розквітнути? Не розумію. Так, добре. Тут що? Вулики. Ага. Ось ой, ми і знайшли відомого українського політика. Спалився.
Мар'яне, ну що ж ти так довго працюєш? Вже травень почався, а ти ще... Ти все ще нічого не доробив. О, вже щось посадили. То в травні можна. Цікаво, що це буде. Поки що мені ні на що не схоже, якщо чесно. Ну. Але я й не вчився на аграрія, тому культури не розрізняю. Безкультурщина. Добре. Людей нема. Може, треба було нічого з цього не робити, а треба просто будувати хати. І на цій геніальній і несподіваній думці ми на сьогодні зупинимось. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь, ставте лайки. Побачимось в наступній серії. Пока. Зараз відбуватиметься наступне. Ми беремо і ставимо ще одну хату. Козирну. Біля річки, біля лісу. Таку, що я би сам тут жив.